Друзі, вітаю! Росіяни бравадно грають на камеру і кажуть, що ще готові повоювати півроку, щоб подивитися, чи збудеться прогноз Трампа і чи рухне російська економіка. Тобто Путін з Пєсковим кажуть, що переносять очікувані Трампом дедлайни завершення війни на півроку. Бравада, правда, на цьому завершується. Паралельно відправляють гонца в Штати, що, мовляв, давайте домовлятися про гроші, завершувати. Типу, у нас є що запропонувати, Росія готова продатися і стати на коліна. Причому відправляють Дмитрієва, який відповідає за великі федеральні проекти, тобто віддавати готові багато. Виглядає це як в часи Карибської кризи, коли відправили два факси. В одному був поганий сценарій, в другому хороший, і типу давайте домовлятися, що б ви хотіли виграти. Типова кремлівська стратегія, час іде, а розуму там більше не з'являється. На камеру грають бравадно, типу нам все все равно, але за лаштунками готові продатися. Давайте це проаналізуємо. Плюс стало відомо, що саме найбільше вплинуло на Трампа, що він ввів санкції. Шість регіонів на грані краху в Росії, бюджетного краху, не в цілому, але цього року з бюджетом у них проблеми. От гроші вже завершилися, що за регіони, що з цим загалом Росії робити, плюс коаліція охочих, які в нас очікування. Будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати, що насправді відбувається в переговорах. Друге, я вас дуже попрошу зробити донат. 5 пікапів ми з вами купуємо. Новопавлівський напрямок. Хлопці Ковбой Груп дуже хочуть і просять, щоб ми з вами зібрали 100-200 гривень, хто скільки може, але щоб закинули і допомогли. Тим більше, що солідну суму ми вже зібрали і на гарній динаміці рухаємось далі. Власне, підписуйтесь, з доната ми починаємо. CNN вийшло з матеріалом, каже, що саме дитячий садочок став основою того, що Трамп прийняв проукраїнську позицію цими днями, тому що коли побачили кадри, як вибігають люди, коли сказали, що є поранені діти, це якраз таки стало головним тригером того, що Трамп сказав: ні, треба проти Путіна приймати санкції, треба проти Путіна приймати дійсно серйозні кроки. Тому що, да, був тиск Тюна, лідер більшості, був тиск Ліндсі Грема, депутата проукраїнського, ну от, про Гремівського теж не без цього, але тим не менше був тиск. Да, частина якраз таки американських чиновників, функціонерів, які оточують Трампа, зрозуміли, що Путін тягне час. До речі, CNN підтверджує мій інсайд, не прямо, але підтверджують про те, що Позиція Путіна особливо то й не змінилася. Все рівно, якщо порівняти, що він хоче, все те, що хотів раніше. І що вони кажуть? Вони кажуть, ну так дивіться, що відбувається. Інсайт був такий, що Путін каже, ви, хай Україна вийде з Донбасу, ну я готов їм там два міста залишити, розпоряджається нашими територіями. Ну от американці кажуть, ну окей, два міста – це добре, але позиція Путіна та ж сама, все рівно вийдіть з Донбасу. Каже, так а в чому ж тоді ці пропозиції, в чому ці дзвінки, чого він там на колінах повзав і слізно плакав, а тут знову ті самі позиції. Вони кажуть, ні, типу. І тут стається ця історія з дитячим садком, коли він обстрілює дуже жорстко, брутально і кажуть все, типу, не можна відступати, не можна зупинити санкції, час яких настав. Як казав класик, і, власне, Штати вводять. Вводять ці санкції, правда, Європа виглядає, що боїться вводити санкції на їхні гроші. Я про це писав зранку в відео, подивіться обов'язково, там все розказано. І, власне, Трамп приймає. Росіяни реагують, що, мовляв, ми витримаємо. Нам півроку не страшно, Путін, типу, дав Пєскову задачу, виходь, порозповідай Трампу, що Росія бравадно буде стояти. Тобто зміщують дедлайн переговорів. От, правда, на камеру. Не на камеру, зараз повідомляються американські джерела, Дмитрієв погнав, і це підтвердили РІА Новості, погнав до Вашингтона продавати Росію тільки щоб здобути прихильність Трампа. Бо Трамп зараз явно розчарований в Путіні, розчарований в Росії, які могли б зупинитись, але не зупиняються. Трампу це не зрозуміло, навіщо витрачати життя людей, якщо все рівно ви нічого не здобуваєте. Ви просто перемолюєте варвари, тварини, людей, додам від себе, і нічого не здобуваєте. Росія слабка, це треба визнати. І не може завоювати Україну. Україна їй не по зубам. І тут якраз американці вже почали хоча б трошки тиснути. Побачимо, що там домовиться Дмитрієв чи не домовиться, але ж зрозуміло, що повіз гроші. Повіз, типу, ось вам тут давайте СПГ разом, давайте газ, нафту, Северний поток. Тобто вони почали пропонувати великі контракти, вигідні Штатам, вигідні якраз таки Трампу з його цим мистецтвом укладання угод. Але, розумієте, це ж теж така історія. Путін начебто бравадно грає, але на колінах швидко поповзли продаватися. Побачимо, чи захоче Трамп в них щось брати, бо ті цифри, в яких зараз грає Трамп, це трильйони доларів. В Росії такого немає. В Трампа тільки борг 38 трильйонів. Ось це цифри, якими він мислить. А Росія зараз їде там, ну, 120 мільярдів, 500 мільярдів, 700 мільярдів. Смішні цифри. От, да, будуть намагатися, значить, проштовхувати, але теж великий знак питання над цим.
Зараз <clears throat> в Британії в такому гібридному форматі коаліція охочих. Там зустрічається Стармер з Зеленським. Буквально 3 хвилини тому Зеленський виставив фотографію, що він на Даунінг-стріт 10. Перед цим він зустрічався з королем, там, з королівською гвардією. Ну, але це все почесті. Зараз буде якраз конкретна розмова: зброя, гроші. Ну і давайте, друзі, чесно казати нашим друзям з коаліції охочих. Ми знаємо, що ви коаліція охочих, але охочих воювати за Україну руками й ногами у вас немає. Не хочете самі, давайте наймати найманців. Є люди, які на цьому професійно заробляють в Мексиці, в Колумбії, в багатьох інших країнах. Ну, давайте тоді нам підкріплення. Не треба так, щоб всі війни Європи воювались українцями. Ні. Якщо ви коаліція охочих, гроші, зброя, люди. Не треба казати, що тільки ми повинні зараз з собою закривати весь щит Європи. Да, Україна щит Європи, але не сіра зона. Ви боїтесь, що війна закінчиться, прийде до вас. Супер. Тоді давайте гроші, зброю, людей. А не так, що ми вам по остаточному принципу гроші вчора зірвали 140 мільярдів. Зброї в нас самих немає, то подождіть, ви ж самі робите. Ну, а людей, ви ж розумієте, це політика, нам важко, шкода, дорого. Окей, є Латинська Америка, давайте, платіть. Там люди готові їхати, вони в цьому бачать свою політичну і фінансову перспективу. Платіть. Тому зараз тут треба вести жорстку розмову з партнерами, тим більше після того, як вони вчора просто, не хочу матюкатися, скажу, програли цей кейс з тим, щоб виділити гроші. Да, до грудня може щось і дадуть, але не вірю, що отак от 140 і швидко. Розумієте? Хоча все було готове. Ми розберемося і точно вам скоро скажу, хто в цьому винен. Стармер каже, що далекобійна зброя повинна бути в Україні. Теж говорить, що готові підтримувати, все робити. Вони вчора участі не брали, це було на рівні Європейського Союзу. Ну от, але теж бачимо, що Лондон включається і хоче дуже допомогти Україні, зміцнювати Україну, посилення тиску, ну і повний пакет того, про що ми говорили з вами в останній час. Далі, що відбувається? Росіяни запустили по Україні каби, по Одещині полетіли каби, і це якраз таки дуже поганий сигнал. Перед цим прилітало на Полтавщину, перед цим прилітало на Харківщину. Зараз бачимо, що долітає до Одещини. Ну і багато хто переживає, що можуть бити навіть по Києву з території Білорусі. Є жертви в Харкові з цього прильоту, це теж сьогодні було. От, і нам треба розуміти, що Росія зараз якраз таки, ну, знову ж таки, для кабів цивільні цілі – це ж улюблена історія. Це те, що Росія зазвичай робить. Ну, от ми в Херсоні там теж приліт сьогодні, там 16-річний хлопець в квартирі сидів, чудом вижив. Ну, от, але Росія б'є виключно по цивільних об'єктах. От зараз те з того, що є зараз на Одещині, Повітряної атаки російська армія вперше використала керовані авіабомби по цивільній інфраструктурі Одещини. Про це говорить керівник військової адміністрації. Серйозна загроза, такі удари несуть колосальну небезпеку для людей, можуть завдати значних руйнувань, передає якраз таки влада з території Одеської області. Ну, я думаю, що це теж зараз Зеленський на Даунінг-стріт, зараз якраз обіймається, видно, з Стармером. Це те, про що треба говорити, і це ті питання, які ми повинні задавати для того, щоб убезпечити нашу країну. Кого точно не убезпечиш, це Росію, причому від їх самих. The Moscow Times передає, що ситуація важка, 6 російських регіонів витратили всі резерви і опинилися на межі бюджетного краху. Чого, власне, ми бажаємо не тільки 6 регіонам, ми бажаємо всій федерації, щоб вона загнулася. Станом на вересень, на 1 вересня, 6 суб'єктів РФ мали залишки на банківських рахунках, що покривають менше 1% затвердженого на рік бюджету, тобто могли дозволити собі рахунок резервів не більше 2-3 дні витрат. Архангельська область з населенням 1 мільйон і річним бюджетом 156 мільярдів рублів мала в резерві 50 мільйонів, еквівалент 0,03. Резерви Волгоградської області з населенням 2,4 мільйона, 196 мільярдів мали на рахунках 100 мільйонів, це 0,04. 0,5 від річного бюджету, 2 дні витрат Ульяновська область, Владимир Ілліч хай перевертається в гробу. Іркутська область 90 мільйонів, резерви Мурманської області впали до мільярда, 0,7% витрат. Близько 5 днів витрат можуть дозволити собі рахунок резервів Новосибірської, Тульської та Ярославської областей. Бачимо, що ситуація в Росії не настільки бравадна, як про це говорить Пєсков. Тому бачимо, що дефіцити в бюджетах теж є, а півріччя закрили в місцевих фінансах, перше півріччя закрили 67 регіонів, дефіцити лідери: Кемерівська область 34%, Архангельська 31%, Комі 30%, Мурманська 28%, Волгоградська 25%, Іркутська 24%. Про це говорять економісти і все це цитує The Moscow Times. Ну, але це все логічно, тому що Росія <laughs> дійсно немає грошей, санкції ще не почали працювати, це якраз таки надмірні витрати на війну. Тому Росія завжди знає рішення, і заступник голови Мінфіну закликав населення позичати державі гроші. В олігархів, звичайно, просити не будуть, путінські мільярди ніхто забирати не буде, тому обичних росіян пострижуть. Ну, не хотіли виходити на протести проти війни, говорять, що зараз будуть спочатку просити кілька тижнів, ну, от, чи місяців, а далі просто будуть в насильному порядку заходити в їхні банківські рахунки і націоналізувати з целью воєнної спеціальної операції. Будуть зараз проводити невелику кампанію, але говорять якраз таки про те, що все ж таки далі доведеться все ж таки подоїти росіян. Ну, а що ви хотіли? Це ж СВО, кожен повинен щось дати. Або виходьте на вулицю, все у ваших руках, або будете без запасів, голодні і босі. Ну, але Росія не здається, і мені здається, от в цьому, в наступній новині вся Росія. Російських школярів змушують святкувати 80-річчя пропагандиста Міхалкова. Правда, якийсь він замолодий, я думаю, що він набагато старший і ближчий до лідера ЛДПР і до Кобзона, але ні, виявляється, що йому тільки 80. От, російських школярів по всій країні змусили брати участь в заходах, присвячених 80-річчя режисера і пропагандиста Міхалкова. Наприклад, в навчальних закладах Підмосков'я, анексованого Криму, учням показували фрагменти його фільмів, картини, а також розповідали про життя ювіляра. Отак от. В школі в Бульгуміна ранковій лінійці слідує за виконанням гімну, підняття прапорів, дітям розповіли про родовід пропагандиста. Ну і далі там перелік і Ленінградська область і багато інших розказували, значить, який же ж великий пропагандист Міхалков. Ну, знову ж, а коли українська ракета прилетить в Путіна і будуть похорони в стилі Кім Чен Іла, Ина чи Сталіна, то російським школярам треба готуватися, вчитись красиво плакати, співчутливо на камеру з честь дня, власне, завершення трагічної історії Путіна. Але для того, щоб це сталося, ми повинні підтримувати нашу армію, ми повинні підтримувати наші війська, ми повинні купляти для них зброю, амуніцію, автівки, медицину, для того, щоб вони були сильні і перемагали на полі бою. Тому, будь ласка, покладіть 100 гривень, якщо можете, якщо не можете, зробіть репост, можете більше, покладіть 1000, це теж круто. Просто зробіть цей донат. Будь ласка, знову ж таки, найкраща, найефективніша коаліція охочих – це ми з вами. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.